Пройшло майже 3 роки, як в нашій оселі з'явився рятівний гаджет під назвою Ecoflow Delta 2. За цей час він то ховався в комору через відсутність відключень світла, то діставався для коротких поїздок на природу, а з осені цього року знову активно почав рятувати сім'ю під час денних і вечірніх блекаутів. Ecoflow за цей тривалий період також дарма час не витрачала, і завдяки її старанням на ринку присутнє третє покоління серії Delta. А ось тут, чесно кажучи, звичайному покупцю дуже легко втратити орієнтири, бо серед цих Pro, Plus, Max варіантів можливо загубитися, якщо не маєш досвіду використання попереднього покоління. Тим паче, розглядаючи характеристики третього покоління Delta і порівнюючи їх з Delta 2, різниця на папері не така вже суттєва. Але в EcoFlow Ukraine мені порадили звернути увагу саме на модель Delta 3 Plus. Чому вони, а тепер і я вважаю, що це дійсно оптимальна золота середина серед зарядних станцій в 2025 році, я розповім далі. До появи Delta 3 Plus мені Delta 2 здавалась досить сучасною, але тепер двійка виглядає ніби корвет 1987 року, який стоїть поряд з Tesla Y. Ця жовта кнопка виключення-включення, маленький LCD-дисплей з куцо виглядаючими цифрами і загальне оформлення ніби привіт з минулого. Delta 3 і 3 Plus отримали заокруглені грані і оптичний корпус, але перша більш схожа на Delta 2 за оформленням, а от 3 Plus зробили схожою на більш дорогу модель Delta 3 Pro. Тож при схожих габаритах вона візуально здається меншою за Delta 2, хоча на папері розбіжності мінімальні. Корпус тепер схожий на металевий, але насправді це міцний пластик, як і у попередника. Ручки в новинки стали більш товстішими і зручнішими для хвату однією рукою, ніж в Delta 2. Вага в 3 Plus по характеристикам від виробника зросла всього на 1 кг, але по відчуттям вага дещо більше 13 кг. І от ці заокруглені товстіші ручки дають можливість зручно підіймати зарядну станцію не тільки вдвох, але й одному. Delta 2 має стандартну BMS, і її головним завданням є захист, моніторинг напруги, струму та температури, щоб запобігти перезаряду, перегріву чи короткому замиканню. Тоді як в Delta 3 Plus вже не просто BMS, а ціла інтегрована архітектура під назвою X-Core 3.0. Це мозок станції, який об'єднує в собі BMS, X-Guard, значно розширений захист, який контролює понад 40 показників безпеки, інвертор X-Boost, ефективніше управління піковими навантаженнями, зарядку Xtreme, оптимізація швидкості та безпеки заряджання, охолодження X-Quiet, керування вентиляторами для тихішої роботи. Отже, на відміну від Delta 2, в Delta 3 Plus вбудована єдина операційна система, яка керує всіма процесами станції, і система захисту батареї BMS є лише однією з її частин. На практиці система охолодження в серії Delta 3 надзвичайно тиха. Це мене не раз здивувало під час проведення тестування. Станція настільки комфортна в цьому плані, що ви можете просто поставити її поряд з ноутбуком на столі, і в більшості сценаріїв використання не будете її навіть чути, на відміну від Delta 2. Тепер забір і вивід повітря перенесені на передню і задню панелі, що дає можливість поставити станцію впритул до стіни чи навіть заховати в обмежений вузький простір. Головне, щоб спереду і позаду було достатньо місця. Які б навантаження до Delta 3 Plus я не підключав, максимум, що отримав, ледь теплий корпус по бокам і ручка позаду, бо саме з цієї сторони виходить тепле повітря. Покращили в Delta 3 Plus режим ДБЖ, коли ви тримаєте станцію увімкненою в розетку, а вже в саму станцію вмикаєте ваші прилади, наприклад, комп'ютер, станція пропускає струм з мережі крізь себе, і коли світло зникає, миттєво перемикається на свою батарею. В Delta 2 це займає 30 мілісекунд, і цього цілком достатньо для більшості побутової техніки. Холодильник, газовий котел, телевізор чи роутер навіть не помітять такої мікропаузи. Але блоки живлення чутливої техніки, як от стаціонарні комп'ютери, ігрові консолі або NAS, мережеві сервери, можуть сприймати ці 30 мілісекунд як збій живлення і миттєво перезавантажувати систему. Тож Delta 3 Plus в даний час скоротили до 10 мілісекунд, і це вже стандарт справжнього комп'ютерного ДБЖ, який перетворює станцію з портативної батареї на повноцінний захисний пристрій. Також Delta 3 Plus отримала рівень захисту IP65, тоді як Delta 2 має тільки захист від твердих тіл і пилу IP20. Тож, за заявками виробника, 3 Plus перша станція у цьому класі, яка готова до використання на вулиці. Ви можете залишити її на відкритій терасі, в наметі чи біля будинку під час дощу, а також вона підходить для використання в майстерні, на будівництві або під час ремонту, оскільки пил не потрапить всередину і не пошкодить електроніку. Ще Delta 3 Plus прийшов через апдейт у потужності та гнучкості портів, особливо для підключення сонячних станцій та USB, тоді як Delta 2 має лише одну перевагу – кількість портів USB-A. Отже, по Type-C в Delta 2 встановлений стандартний Power Delivery 3.0 на 100 Вт. Його достатньо для живлення та зарядки більшості ноутбуків, включно з MacBook Pro 14 дюймів. А от в Delta 3 Plus новий стандарт Power Delivery 3.1 на 140 Вт. Він вже може повноцінно заряджати, а не просто підтримувати заряд більш заряджених 16-дюймових MacBook Pro з M2 і M3 Max та деяких ігрових ноутбуків. Зросла потужність і USB-A портів Delta 3 Plus, хоч їх і стало менше всього 2, але тепер вони видають 36 Вт проти 18 Вт чотирьох портів Delta 2. Такий собі компроміс якості над кількістю. А от вхід для сонячних панелей на 1000 Вт проти 500 Вт – це, мабуть, найпомітніші зміни в інтерфейсах. Delta 2 має тільки один порт 500 Вт, і ви можете підключити, наприклад, дві панелі по 220 Вт послідовно. А от Delta 3 Plus має два незалежні MPPT контролери по 500 Вт кожен. І це дає можливість підключити два масиви панелей, наприклад, 2 на 220 Вт плюс 2 на 220 Вт, і отримати загальну вхідну потужність до 1000 Вт, заряджаючи станцію від сонця вдвічі швидше. Оскільки порти незалежні, ви можете використовувати панелі різної потужності або ті, що дивляться в різні боки, наприклад, один масив на схід для ранкового сонця, інший на південь для денного. Як бачимо, на задній панелі Delta 3 Plus зникла кнопка скидання при перезавантаженні станції, а верхню половину портів прикриває зручна панель, яку можна сховати в корпус станції, що також зручніше, ніж припіднята захисна панель в Delta 2.
Ще з нововведень: всі вихідні розетки в Delta 3 Plus перенесені на передню панель, що дає більш зручний доступ до них. Пам'ятаємо про зручність використання станції на столі чи під ним. А також порт підключення додаткових батарей тепер дає можливість збільшити до 5 кВт годин, залежить від комбінації батареї, загальну ємність станції. А от ємність Delta 2 можна розширити тільки за допомогою батареї Delta Max Extra Battery ємністю 2048 Вт годин. Почнемо, я думаю, з найбільш актуального сценарію використання серії Delta в домашніх умовах. Це холодильник, який при включенні компресора в моєму випадку споживав максимум 86 Вт і роутер з стабільним споживанням біля 4 Вт.
Ранок наступного дня, підключений холодильник і роутер. На 8:12 залишається 29%.
Розрядили вони Delta 3 Plus зі 100% до нуля за 20 годин. Не вистачило всього 4 хвилини для такого результату.
17:06, підключений холодильник і 1%. Показує, залишилось 2 хвилини. Оп! Все, виключився.
Ось такий сценарій використання зарядних станцій – це просто must have. Додайте підключення газового котла і біля 10 годин автономної роботи вам забезпечені. Аналогічний сетап в Delta 2 визвав певні проблеми, які я відчував раніше, але не сильно цим цікавився, поки не провів даний тест. Виявляється, в мого трьохрічного друга все йшло рівно десь до 40% заряду, бо о 8 ранку наступного дня з підключеним холодильником і роутером він ще показував 50% заряду.
87 Вт, 50%.
Але вже через 2 години Delta 2 самостійно просто виключила порти AC і показала 1%. В загальному Delta 2 протримався всього 13 годин 33 хвилини.
Отже, поки за стіною шумить у нас Delta 2, яка заряджається, проведемо hard тест для Delta 3 Plus. Як бачимо, бойлер у нас трошки має нижчу температуру, ніж максимальна. Це Atlantic. Ось такі його характеристики, така модель. Запускаємо Delta 3 10:45. Поїхали.
Звичайно, процент заряду Delta 3 Plus зникає на очах, але саме головне, подивіться, зараз включений вентилятор, який від нього йде шум. Це просто краса. Максимальне навантаження 1468 Вт, але це дуже тихо.
11:22 Delta 3 Plus відключилася. Трошки ми підняли температуру бойлера. Результати по часу ви бачите на скринах, які я зробив в додатку. А зараз запустимо на його заміну Delta 2. Чекалися, поки бойлер знову трошки скине температуру. Підключаємо Delta 2, пробуємо з ним. І поїхали. Ну, як бачите, якось так. Станція пішла в кінці в оверлод, хоча до цього працювала без питань. І тепер просто виключається. Зараз ставимо на зарядку, дивимось, чи працюватиме хоч. Далі я почав шукати, в чому причина. Встановив в додатку для Delta 2 ще не встановлені оновлення, серед яких останнє чомусь встановлювалось два рази, і саме за допомогою нього виробник обіцяв оптимізувати логіку розряджання. Поставив і по порадам технічного спеціаліста Ecoflow почав розряджати двійку, підключаючи різні види навантаження, після чого встановлювати на заряджання. Це потрібно для калібрування BMS, бо після довгих простоїв станція не розуміла, де в неї фактичний нуль, а де 100% заряду. Під час цих заряджань розряджань отримав висновок, що проблема не в ємності пристрою. При низькому навантаженні холодильник приблизно 90 Вт. Станція працювала коректно і віддавала повну номінальну ємність 1024 Вт годин. А от серед потенційних несправностей проблема у видачі високого струму. При високому навантаженні обігрівач близько 928 Вт. Станція аварійно вимикається, показуючи або 7, або 20% заряду, після того, як віддала лише 600-650 Вт годин, приблизно 60% від номіналу. Це підтверджується тим, що час роботи обігрівача становив стабільно 41 хвилину в обох тестових циклах. Або це може бути критичний збій калібрування BMS. Під час заряджання після аварійного відключення був зафіксований також стрибок заряду з 80 чи 90% до 100 при заряджанні, що вказує на те, що система управління батареєю BMS втратила калібрувальні точки. Калібрування, на жаль, нічого не змінило, і наймовірнішою причиною несправності є наступне: дисбаланс елементів, тривалий простій станції близько півроку був без періодичної зарядки-розрядки, міг спричинити збільшення внутрішнього опору одного або кількох елементів блоків. Або спрацювання захисту. Під високим навантаженням 1000 плюс Вт напруга на цьому слабкому блоці критично падає, що змушує BMS аварійно вимкнути станцію для захисту елементів, попри наявність загального заряду. Отже, поки що станція вибуває з тестування і далі зосереджуємося на Delta 3 Plus. Для тестування Delta 3 Plus вибрали ось такого живчика, обігрівач який максимум може споживати 2000 Вт. Максимально, що може видати Delta 3 Plus, 1800 Вт. Тож включаємо X-Boost і перевіримо. Обігрівач Saturn потужністю 2000 Вт відмінно показав, як працює функція X-Boost. Delta 3 Plus короткочасно видав 2000 Вт, а потім примусово знизив споживання тепловентилятора до прийнятних для зарядної станції 1800 плюс Вт.
Delta 3 Plus виробилась, і в нас по факту вийшло на опалення на максимальній потужності, яку вона видавала, 27 хвилин.
Так, ну а зараз ми протестуємо так званий вранішній сценарій, який більшість українців, коли є відключення світла вранці, будуть використовувати. В чайнику рівно літр. Закриваємо, підключаємо і вмикаємо. Дивимось. Ну і ви бачите все самі, мінус 13% заряда, чайник закипів. І тепер переходимо до наступного стандартного прибору, який ми використовуємо вранці. А другим, не менш популярним нашим приладом, який ми використовуємо вранці, є мікрохвильовка. Ставимо таймер на 3 хвилини, в середньому цього більш ніж достатньо, щоб розігріти будь-яку порцію. Підключаємо і пробуємо. Все. Їжа розігріта. Як бачимо, мікроволновка споживала трошки більше 1100 Вт і мінус 5% з'їла мікрохвильовка. Мікрохвильовка вже відключилась, ми давно перемістилися в локацію в іншу для підключення пральної машини, але, як бачимо, вентилятор зараз працює і активно охолоджує систему, бо звідси у нас відчувається, що йде тепле повітря. Але тихо, не чути нічого, станція працює майже безшумно.
Так, ну у нас залишилось 81%. Тепер протестуємо на пральній машинці Indesit. Представимо, що у вас накопилося на вихідних багато прання. Включаємо пральну машинку. Є у нас режим експрес прання 30 хвилин в середньому. Ми їм найчастіше користуємося і запускаємо. Ну от і все, процес прання завершено. Як бачимо, ми навіть до 50% не дотягнули, 57% залишається ще заряду EcoFlow Delta 3 Plus. Ну, тож тестуємо далі. 56%. А що, якщо ви захочете в цей момент просто подивитися? Телевізор з підключеною смарт-приставкою Xiaomi. 44 Вт. І цього десь на 9 годин роботи. І фінальне випробування Delta 3 Plus у нас буде просто феєричним. Зустрічайте, зараз ми будемо підключати до Delta 3 Plus ось це. Це електропічка Castle, яка споживає максимум 1600 Вт, 1600 там з копійками, і з допомогою неї ми спробуємо розрядити в нуль Delta 3 Plus і побачимо, наскільки її вистачить. Так, включаємо це і виставляємо. Температура виставлена 200, виставляємо на 60 хвилин. Ну, ось бачимо, вже в нас споживання 1500 Вт. Пішов нагрів. Так, ну ось і настає фінальний момент. Ось така краса всередині. А пахне як. І
Дивимось, наскільки ж ще вистачить Ecoflow. Все. 18:24. Ecoflow виключився, але витримав і зробив все, що міг. Підключаємо на зарядку його.
Якщо порівнювати з Delta 2, то швидкість заряджання в Delta 3 Plus виросла. Тепер станція може прийняти максимально 1500 Вт, і від 0% до 100% в такому режимі мені вдалося зарядити станцію за 50 хвилин. Але найбільше тішить те, що під час заряджання в квартирі панує повна тиша, а не надоїдливий шум вентиляторів. А от Delta 2 при включенні швидкої зарядки може прийняти максимум 1200 Вт, і від 0 до 100% вона зарядилась у мене за 53 хвилини. Але ми пам'ятаємо про проблеми з BMS в станції, яка може в рандомний момент спочатку показати 80% заряду, а потім відразу 100%. Нова станція отримувала повний заряд на максимальних 1200 Вт за 80 хвилин. Та, скоріш за все, в більшості випадків ви виберете режим оптимізована зарядка акумулятора, і він в обох зарядних станціях видасть 500-600 Вт і біля 2,5 годин для повного заряджання акумуляторів. Мій трьохрічний досвід з EcoFlow Delta 2 та інтенсивне тестування нової Delta 3 Plus дають змогу зробити один чіткий висновок. Це не просто плановий рестайлинг, а справжній стрибок між поколіннями. Якщо Delta 2 у 2022 році була революцією, то Delta 3 Plus у 2025 – це її глибока та вдумлива еволюція, яка виправила всі компроміси. На папері зміни в ємності та потужності можуть не вражати, але диявол, як завжди, криється в деталях. Саме Delta 3 Plus виглядає тією золотою серединою, яка взяла найкращі технології від Pro-лінійок і запакувала їх у найпопулярніший формат 1024 Вт годин. Якщо підсумувати мої враження, то переваги Delta 3 Plus над старим другом Delta 2 є тотальними. Акустичний комфорт – це перше, що вражає. Завдяки новій архітектурі X-Core 3.0 та системі X-Quiet станція майже безшумна. Можливість тримати її в спальні чи на робочому столі поряд з ноутбуком, не чуючи реву турбіни під час роботи бойлера, це дуже приємна новація, яка змінює досвід використання. Справжній комп'ютерний ДБЖ. Перехід з 30 мілісекунд на 10 мілісекунд – це перетворення станції з резервної батареї на повноцінний захисний пристрій. Тепер за стаціонарний ПК, сервери можна не хвилюватися, вони 100% не перезавантажуватимуться. Захист IP65. Заміна з IP20 до IP65 – це ще один стрибок. Delta 2 – це суто кімнатний пристрій. USB-C 140 Вт для заряджання ноутбуків проти 100 Вт у Delta 2, 1000 Вт сонячної зарядки проти 500 Вт – це вдвічі більша швидкість та гнучкість сонячної автономії. Можливість розширення до 5 кВт годин проти 3 кВт годин, що дає значно більший простір для масштабування. Мій досвід став також показовим в плані того, що нові літій-залізофосфатні станції не вічні і вони вимагають догляду.
3 роки експлуатації та, що важливіше, тривалі періоди простою привели до деградації чи розбалансування елементів моєї Delta 2. Батарея втратила здатність віддавати високий струм, хоч і цілком добре працює з 90 ваттним навантаженням, але не віддає свою повну ємність при навантаженні 900 Вт. Це поєднане зі збоями калібрування BMS робить її ненадійним пристроєм для важких завдань. Є надія, що нові акумулятори Delta 3 Plus з 4000 плюс циклами заряд-розряд та розумніша система X-Core 3.0 зроблять цю станцію значно витривалішою у довгостроковій перспективі. Ну і загальний вердикт такий: Ecoflow Delta 2 була іконою свого часу. Сьогодні її варто купувати лише за умови прийнятних знижок і розуміння, що ви берете пристрій попереднього покоління з певними компромісами. Купуючи Ecoflow Delta 3 Plus в офіційного представника EcoFlow Ukraine, ви отримуєте одну з найсучасніших і оптимальних зарядних станцій в 2025 році. Посилання на станцію буде в описі під цим відео. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей!